В державі у зв'язку з посиленням напруженості на сході України святійший патріарх Філарет благословив проводити спільні молебні з акафістом до Покрова Божої Матері в усіх єпархіях Київського патріархату.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімось, припадім до Христа, Царя нашого Бога, прийдіть, поклонімось, припадім до самого Христа, Царя і Бога нашого. Господи, почуй молитву мою, зглянься на моління моє в істині Твоїй, вислухай мене у правді Твоїй, і не входь у суд з рабом Твоїм, бо не виправдається перед Тобою ніхто з живих, бо ворог переслідує душу мою, втоптав у землю життя моє, посадив мене в темряву, як давно померлих. Впав у мені дух мій, стривожилось у мені серце моє. Я згадую дні давні, розмірковую про всі діла Твої, в творіння рук Твоїх повчаюся. До Тебе простягаю руки мої, душа моя, як земля безводна перед Тобою, Господи. Скоро почуй мене, Господи, згасає дух мій, не відверни лиця Твого від мене, бо уподібнуся тим, що сходять у могилу. Дай мені зрання відчути милість Твою, бо на Тебе уповаю. Вкажи мені, Господи, путь, якою піду, бо до Тебе підношу душу мою. Забери мене від ворогів моїх, Господи, до Тебе вдаюсь, навчи мене творити волю Твою, бо Ти є Бог мій, Дух Твій благий наставить мене на землю правди. Імені Твого ради, Господи, оживи мене правдою Твоєю, виведи з печалі душу мою і милість Твою, і милістю Твоєю знищ ворогів моїх, і вигуби гнобителів душі мої, бо я є раб Твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже. Алелуя, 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 слава Тобі, Боже.
Цей молебень відбувався за участі всіх священнослужителів Свято-Михайлівського кафедрального собору. В молитвах просили Господа за Україну, за її відродження, за добробут, за єдність та цілісність.
Розум незбагненний ти, Богородице Діво, в захисті людей православних, заради цього вороги наші й не пізнають, якою могутньою є молитва Божої Матері. Ми ж про Твоє всемогутнє заступлення, добре знаючи, так до Тебе зі зворушливостю взиваємо. Радуйся, милосердна утішителько всіх скорботних і обтяжених, радуйся, неосипна наставнице всіх заблудлих і засліплених. Радуйся ти, що праведно, падаючи гнів Божий, на нас твоїм молінням швидко припиняєш. Радуйся ти, що гріховні пристрасті наші всемогутнім повелінням приборкуєш. Радуйся, сильне збудження сплячих совістей, радуйся, легке подолання беззаконних звичок. Радуйся, бо заради тебе пекло стогне і духи злоби тремтять. Радуйся, бо заради тебе врата раю всім нам відкриваються. Радуйся, радосте наша, покрий Україну від усякого зла чесним твоїм омофором. Сила Вишнього осіняє тих, що з вірою і побожністю вдаються до Твого всечесного покрову, бо тільки Тобі одній, пречистій Матері Божій, дано, щоб усяке Твоє прохання сповнилося, тому вірні різного віку прославляють Тебе і Сина Твого, взиваючи. Алелуя! Маючи багатство милосердя невичерпне, всім краям землі простягаєш руку допомоги, владичице, хворим зцілення, стражденним полегшення, сліпим прозріння, всім і кожному по потребі подаєш, що подячно взиває. Радуйся, країн православних, незборима кріпосте й охороно, радуйся, святих храмів і вівтарів найперша прикрасо, радуйся, побожних правителів вірне захищення.
Радуйся, благосердних градоправителів невсипна помічниця. Радуйся, непереможна воєводо вождів і воїнств християнських. Радуйся, святе дзеркало правди для сусідів безкорисливих. Радуйся, досконалий розуме для наставників і вихователів дітей. Радуйся, благословіння домів і сімейств благочестивих. Радуйся, радосте наша, покрий Україну від усякого зла чесним Твоїм омофором.
Городяни наголошували: ми маємо пам'ятати, якою ціною завойовується демократія, ціною чиїх життів матимемо мир на Сході.
Для мене спільна молитва – це та допомога для хлопців, які зараз за нас воюють, які відстоюють нашу честь, нашу Україну, на яку зазіхали з з покон віків. Для нас спільна молитва – це та поміч Божа, яка зможе захистити нашу Україну, зможе дати їй волю і нарешті допомогти встати з колін. Для нас спільна молитва – це та молитва, яка повинна вселити хлопців надію, які воюють зараз там. І спільна молитва потрібна не лише Україні, а для кожного з нас. Для того, щоб кожен з нас зрозумів і усвідомив, наскільки наша Україна і є для нас важливою, і що Господь Бог, потрібно лише вірити, і Господь Бог допоможе нам.
Молитва – це очищення, це просьба у Бога прощення, щоб Він простив за всі наші діла невірні, які ми хочемо того или не хочемо, но в мире в этом нарушаємо закони Божі,
Ну, щоб мир був, щоб наш мир був і щоб, щоб, щоб наші не гинули солдати, і щоб якось ми взаємопонімали між собою.
щоб наші солдати не гинули, не гинули.
Всі люди були добріші, чесніші і боролися за все хороше на землі.
Ну, щоб дав Бог нам мир на світі, щоб здоров'я, щоб ми молились Богу.
Почуття жалю, великого жалю за хлопцями, які не вертаються додому, за прихоті одної людини, можливо, не одної, а нації цілої, тому що дивишся ці рейтинги, які просто зашкалюють якоюсь безумною злобою і ненавистю. Великий жаль просто за хлопцями. Сьогодні передали знову наших з дев'яносто п'ятої двох хлопців вже додому привезуть. Розумієте?
Таке. Ну і надія, велика надія, що переможемо. Правда завжди перемагає.
Ми сьогодні, як ніколи, повинні об'єднуватися для спільної молитви в такі тяжкі для нашої країни часи. Тішить серце і душу те, що тут є е, стільки людей і стільки молоді.
Кожна людина доброї волі об'єдналася, щоб в нас був мир, щоб в нас був спокій, щоб кожна людина виховувала своїх дітей, мала спокій в родині, в своєму суспільстві. Я думаю, що ми всі за це молимося і маємо таке велике-велике бажання.
Спільна молитва, вона має надзвичайно велику силу. І е, я така впевнена в цьому, що все-таки спільною молитвою ми можемо повернути мир на нашу землю. Е, Сьогодні мене е, такі почуття е, захватили. У нас і депутати наші, ось Михайло Сліпченко також пішов на фронт. Він е, в загін Айдар, ми також його там проводили, і тому на сьогодні я не могла не прийти сюди просто, тому що там сьогодні мої друзі, діти моїх друзів і багато просто знайомих хороших хлопців. І сьогодні це був мій просто обов'язок прийти в церкву.
Спасти, бажаючи рід людський від ворожої омани, чоловіколюбець Господь дарував тебе матір свою, нам земнородним у поміч, покров і захист, щоб ти була утіхою печальним, скорботним радістю, покривдженим заступницею, щоб з усіх глибин гріховної ти визволяла нас, якщо будемо співати тобі. Алілуя. Царю Небесний, промовляла в молитві всенепорочна цариця, стоячи в повітрі з ангелами, прийми кожну людину, яка молиться тобі, і закликає ім'я Твоє на поміч, щоб вона не відійшла від ікони моєї ні з чим і не почута. Цю всеблагу молитву почувши, собор святих подячно взивав: радуйся чистих руками і серцем землеробів, благословенними плодами вінчаєш ти. Радуйся, поміч і праведна винагорода всім, хто справедливо торгує. Радуйся, порушників клятви і несправедливого збагачування, всенародне викривання. Радуйся тих, хто терпить біду в дорозі, на суші, на водах і в повітрі несподівана допомога. Радуйся бездітних батьків, плодами віри і духу веселиш ти. Радуйся безматірних сиріт, Невидима вихователько, радуйся, міцна заступниця тих, хто в полоні і вигнанні, радуйся, невсепуща попечителько тих, хто в кайданах і в'язницях, радуйся, радосте наша, покрий Україну від усякого зла, чесним Твоїм омофором.
Спів зворушливий, чуючи і теплу Твою молитву за нас, усвідомлюючи, благаємо Тебе, Діво Богородице, не зневаж моління рабів Твоїх, бо до Тебе в напастях і скорботах звертаємось, і перед Тобою в бідах наші сльози проливаємо, взиваючи Алілуя. Як світло приємну свічку, що в молитві горить, бачачи тебе в повітрі, Влахерська церква однодушно з великою кількістю людей, які були в ній, виголошувала, звідки це мені, що прийшла мати Господа мого до мене. Святий же Андрій з Єпіфанієм тепло молилися до тебе, взиваючи: радуйся всіх дарів духовних і тілесних подателько, радуйся грішників, що починають каятися, вірна заступнице, радуйся тих, хто бореться з пристрастями і підступами ворожими, постійна поборнице, радуйся невидиме приборкання владик жорстоких і звіроподібних, радуйся таємний спокою і відраду рабів лагідних і страждаючих, радуйся, все жадане звершення благих шлюбів, радуйся матерів, що народжують дітей швидке і безболісне народження, радуйся в час кончини, єдина всім нам помічнице, радуйся, радосте наша, покрий Україну від усякого зла чесним Твоїм омофором. Благодать божественну виблагай нам у Сина Твого і Бога, простяни нам руку помочі, віджени від нас усякого вора і супротивника, і умиротвори наше життя, щоб ми не загинули люто без покаяння, але прийми нас у вічній оселі, покровителько наша, щоб радіючи до Тебе взивали. Алілуя.
Оспівуючи твій державний покров, хвалимо тебе всі, як надійну нашу заступницю, і поклоняємось тобі, що молишся за нас, віримо, бо і сподіваємося, що ти випросиш у Сина Твого і Бога, благе вічне і тимчасове всім, хто з любов'ю до тебе взиває так. Радуйся всій вселенні міцне заступництво, радуйся всіх стихій земних і небесних освячення, радуйся всіх пір року благословення, радуйся всіх підступів і спокус від світу, плоті і диявола, подолання, радуйся несподіване примирення жорстоко ворогуючих, радуйся незбагненне виправлення нерозкаяних грішників, радуйся, бо ти не відкидаєш тих, хто всіма знехтуваний і відкинутий, радуйся, бо тих, хто у відчаї і з рову загибелі визволяєш, радуйся, радосте наша, покрий Україну від усякого зла чесним твоїм омофором.
О, всехвальна, всеоспівана Мати, пречиста Владичице, Діво Богородице, до Тебе підносимо душевні тілесні очі, до Тебе простягаємо розслаблені руки, і з глибини серця взиваємо, зглянься на віру і смирення душ наших, покрий Україну всесильним омофором Твоїм, щоб ми визволилися від усяких бід, напастей, від нападу чужинців. І в час нашої кончини, о всеблага, захисти нас від приготовленого заради наших гріхів страждання і визволи, щоб ми завжди поклонялися, взиваючи. Алелуя, алелуя, алелуя. О, всехвальна, всеоспівувана Мати, пречиста Владичице, Діво Богородице, до Тебе підносимо душевні тілесні очі, до Тебе простягаємо розслаблені руки, і з глибини серця взиваємо, зглянься на віру і смирення душ наших, покрий Україну всесильним омофором Твоїм, Щоб ми визволилися від усяких бід, нападу чужинців, всякої напасті, і в час кончини нашої, о всеблага, захисти нас, і від приготовлено заради наших гріхів страждання визволи, щоб ми завжди поклонялися, взиваючи: Алелуя, Алелуя, Алелуя. О, всехвальна, всеоспівувана Мати, пречиста Владичице, Діво Богородице, до Тебе підносимо душевні тілесні очі наші, до Тебе простягаємо розслаблені руки, і з глибини серця взиваємо, зглянься на віру і смирення душ наших, покрий Україну всесильним омофором Твоїм, щоб ми визволилися від усяких бід і напастей, від нападу чужинців. І в час кончини нашої, о всеблага, захисти нас від приготовленого заради наших гріхів страждання і визволи, щоб ми завжди поклонялися, взиваючи: Алелуя, Алелуя, Алелуя.
На численні звернення вірян патріарх Київський і всієї Руси України Філарет благословив звершувати в храмах Київського патріархату богослужіння з акафістом до Пресвятої Богородиці на честь її покрова, до архістратига Божого Михаїла, покровителя всіх, хто бореться зі злом, або інші акафісти на вибір громади. Ось так звучить ця молитва.
Молитва, що читається під час літургії або молебню в дні неспокою та нашестя ворогів на державу і вітчизну нашу.
Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь в милості і щедротах на смирення рабів Твоїх, і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас.
Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості й щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти.
Погуби наміри і неправедні насмілення тих, хто йде на нас війною.
Молимось до Тебе, владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих, які вселять в них страх і пам'ять про те, що і вони себе християнами називають.
Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру й Україну душі свої, то й їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш всіх.
Бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ми просимо Господа повної перемоги українського народу в боротьбі як з зовнішнім, так і з внутрішнім ворогом.
По завершенні богослужіння кожен бажаючий отримав текст молитов, який прихожани Свято-Михайлівського кафедрального собору читають щодень о двадцять першій годині з надією. Україна буде квітучою, розвинутою державою, незалежною та багатою.